Всім добрий ранок. Ось така Маюсь. Ось така вона така велика. Це дав. Вона вже подоєна. Такого Маюся у нас добра. Прибрав неї. Ось так. Вона тут свиня. Кнопа, все добре з нею. Кукут, що ти тут кукарікаєш? Не даєш мені відео зняти. Я знаю, все добре, вона як і жила, так і житиме. Ще тут куріти там під'їдають. Під'їдають, ось так. Всім привіт, друзі, ще раз. У нас тут буде перебудова. Тут нема вже ні лапки, шиста квіточка і ножки. Я їх переселив. Вся квітка, напевно, що просто переїде. Бо ось тут буде щось інакше. А що, дивіться у відео, да, подальні будемо дивитися зі мною. Яблуньку ми вже зрізали. Все буде добре. Ось. Починаємо копати, все міняємо. Погнали далі. Щіпа, щіпік. Ходи, ходи, ходи. Вид, я його не беру різко. Ось такий когут у нас хороший. Молодий, я що. Які новини на кровівництво у нас? Давайте від першої квіточки підемо. Тут де баягузка і сіра. Баягузка ще нічого не будує. Сіра наша пух рвати. Треба швиденько їй давати зараз. Сіно готове. Вона, видите, пух несе. Збирає пух. Ось видите? Будуватиме гніздо. Ну, я думаю, поняла, що треба робити. Скоріше буду пух рве. Їй нема що носити. І вона пух рве. Ось так. Сіра. Ну то ще 7 днів. Дивно, дивно мені. От така баягузка, вона ще нічого не будує. Патишки маю, ось тут я їй даю. Ну то я всім даю патишки там. Стараюся щось давати так. Би вітамінчики було. Потім тобі води налию ще. Все. Її ще 9 днів. Скільки? Ні, зараз. Нині у нас 15, 5, 7. Сір 7 днів, байгусці 8 днів. Тут у нас ножка. Чого я вам зараз розповім. Кефір живий, можете не переживати. Ножка, бо в нас ножка не вагітна. Але вона більше за кефірчика. А мені не було де їх положити. Білку я убрав до схет. Вона пішла.
А ось його лапка наша трунька переселилася сюди. Бо їй ще 10 днів до пологів. Вона товста. По квісці нічого я не вижу такого. Вона теж добре ось стає. Ну, привикає, привикає. До нас, і ми до неї. Кров'ятки хочуть пити. А та хоч щось. А сіре щось там ягнуло ось. Сіре ягнуло щось. Ось. Треба швиденько їй давати. О. Ось так. Тут у нас кефір. Ось. Він тут колись і був. Він тут є. З ним все добре. Це можете не переживати. Той малий кролик. Він був дуже слабкий. Я думав залишати його все. Я йому давав шанс, але він, ну повірте мені на слово, він просто був ну, занадто вже побитий. Ну, ніхто його не бив, ні нічого, просто хвороба. Ушний кліщ і село вздуття. Ще від тих кроликів йому було. Ну, з ним була та хвороба. І вона була, я не міг її вилікувати. Ні ту, ні ту. Ну і він 2 чи 3 дня назад помер. Тому тут тепер шурупик. Ось там кефірчик тепер. Ну ось так. Такі вон новини на господарстві. Зараз швиденько ще дам сірі, бо вона пух рве готове. Йдемо дивитися, як вона буде гніздо будувати. Зараз зачекайте. Ось така дав сіно, готове. І ось таке, що воно робить. Та ти що? Повну квітку її накидав. А воно дивіться, як зразу. Зразу. Ха. Та ти що, дивіться. Ось. Ну я зараз буду вийде, вона буде носити. Бажано, щоб я занесла туди, куди я хочу. А це ось сюди. Або там оку такое, бажано туди, там найліпше. Брав вже повтющий рот. Ну зараз подивимось, куди вона занесе. Раз. І я мушу йти, бо треба годувати всіх. Оп. Що, не там? А де ти будеш будувати? Там, так? Добре. Вона боїться світла цього.